Всім привіт, мої хороші! Сьогодні ми приготуємо з вами дуже легкий і смачний сніданок. Робиться все дуже просто, а виходить неймовірно смачно. І так, в глибоку тарілку ми вбиваємо 3 курячих яйця і гарненько їх перемішуємо. Додаємо сіль та перець за смаком і ще трішки взбиваємо. На розігріту пательню додаю оливкову олію і пензликом рівномірно все це розподіляємо. Потім беремо взбиті яйця і повністю все це виливаємо в сковорідку. Відразу ж швиденько беремо 2 скибочки хліба і ось так вмокаємо з одного боку і перевертаємо. І відразу ж вкладаємо на сковорідку для того, щоб воно трішки підсмажилося. Я ще посипала кунжутом для краси. Коли бачимо, що яйце вже підсмажилось, обережно це все перегортаємо на інший бік. І як тільки перегорнули, викладаємо листя салату, кетчуп, шинку та сир. Обережно загортаємо края яєць і після цього нам залишається скласти бутерброд навпіл. Підсмажимо ще декілька секунд для того, щоб розплавився сир. І все, наш сніданок готовий. Обов'язково приготуйте цей сніданок своїм рідним. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. А я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі в нових відео.